В минулому році, в кінці жовтня, наш оркестр був на фестивалі в місті Берлін, яке називається «Берлін Тату». Ну, після цього фестивалю організатори цього фестивалю запросили нас на <clears throat> інший фестиваль, який називається «Бундесмюзикпараде дві тисячі п'ятнадцять». Ось таким чином ми і потрапили на Бундесмюзикпараде. Наш оркестр два тижні приймав участь в різних містах Німеччини. Це Магдебург, Котбус, Берлін, Франкфурт на Майні, Ганновер, Ляйпціг. Це на протязі двох тижнів ми там виступали перед глядачами на великих аренах Німеччини, які можуть прийняти як п'ять тисяч глядачів, так і двадцять тисяч. З нами виступав ще міста Хмельницького, тобто муніципальний духовий оркестр, де художній керівник, головний диригент Тарас Бізнюк, і ансамбль мажореток «Альфа» цього ж самого муніципального естрадного духового оркестру, де керівником є Олександр Мельников. І всі оркестри виконують шоу-програму по дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Це ігра в русі з різними елементами, як строєвий крок, так і танцювальні якісь елементи. Деякі колективи, от як з Голландії, на велосипедах їздять і грають на, на духових інструментах. Тобто це грандіозне шоу. п'ятнадцять років вже цьому фестивалю. Це є оргкомітет, знаходиться в місті Ольденбург, недалеко від Бремена і Гамбурга. Вони традиційно раз в рік на протязі двох місяців по містах великих і малих Німеччини його проводять. Заздалегідь це все організовується. От, і готелі, і зали, арени для цього виступу, і реклама, і сайт в них працює вже на шістнадцятий рік, вже в них половину міст розписано, і є на сайті, можна оглянути, і через інтернет можна і придбати там квитки на ці виступи. З України ми один оркестр був, а ще було там з Австрії, з Німеччини, з Болгарії, Польщі, Білорусі, Молдови, з Англії, Голландії, Шотландії оркестри були ще, Італії.